Привітки усім! Сьогодні у нас 13 травня. І такі чудове цвітіння, такі чудові півонії на дачі. Дивіться, які вони чудові, класні. Така от краса. Там теж. Тут ще оці квіточки трошки пізніше розпустяться. Вон які гарні. Там ревень. Там от чудовий такий, дивіться, класний. Оцей, забула, як називається. Оце такий плететься гарний, фіолетові такі великі квіточки. Забула, підкажіть назву. Потім, що тут у нас ще півонії? Тут дивіться, як класно ще будуть цвісти. Тут який ось горобець гарно співає. Вишеньки, вон які вже, дивіться, які вишні гарні будуть. Там виноград. Така краса. Тут ще оці квіточки. Нарциси поперецвітали, хоста величезна. І от дивіться, ще тут у нас, що ми тут сіяли, різні такі вже посходили якісь. Тут от такі. Теж ми тут і алісум сіяли різні квіти, вон агрос, які вже величезні, дивіться, який класний. Он там такі гарні теж і ромашки, і різні отут ревень, який, дивіться. Вон полуничка, яка гарна, вже ціле поле полуниці. Тут от минулого року я сіяла такі дзвіночки гарні. І от вони в цьому році, бачите, як гарно порозцвітали. Забула, як вони називаються, такі гарні. Минулого року тут дві чи три рослинки були. Такі рожеві. В цьому вон яка цибуля, дивіться. Це озима цибуля, яка от викопується, садиться під зиму. І от така величезна вона зараз. І он часник, який теж озимий, який гарний. Вон їх скільки полуниць зелених, дивіться. Полунички. Вон скільки їх вже. Ще деякі цвітуть, вон деякі вже червоні. Полуниця, вон ще будуть скільки. Ягід, дивіться, скільки ще буде. Треба буде збирати вже. Вон вишенька, це у нас аквілегія. Такі от ківі. От так от плететься. І така от маленькі, як ківі, плоди. От теж. Там ще жимолость, забула вам показати, кущики жимолості. Потім тут ми сіяли безсмертник. Такий от безсмертник. Теж вже от посходив, я бачу, отут, от дивіться. Посходили квіточки. Потім тут цілий мікс ми теж сіяли. Теж тут якісь посходили, вон красоля. Навіть оце вже красоля зійшла. Теж там і сині, вон посходили, і вон різні красоля, там алісум два рядки. Вон яка вже малина знову підросла, була обрізана. От тут ми теж щось сіяли, отут от подивимося.
Тут от рядки, от які посходили, цікаві. Там щавель он посходив гарний. І тут от яка велика петрушка. Алісум тут був. Жовтенький з цієї сторони, з цієї білий, теж там посходив. Тут ми сіяли флокси. Не знаю, щось тут не видно. Щось одне зійшло. Може і будуть, може і ні. Он. Тут щось посходили теж, схоже, що соняшнику тут я сіяла декоративне. Тут теж я щось сіяла. Такий якийсь дельфініум. Дельфініум зійшов, я бачу. Трошки зійшов за 2 тижні. 2 тижні назад ми сіяли. Тут от такі квіточки, маки. Теж наче щось зійшло. Ну, не знаю, ще подивимося пізніше. Вон тут така вже м'ята величезна, дивіться, яка м'ята класна. Тут уже плоди лохіни висять такі гарні. Дивіться, які плоди. Тут ще квіточки, а там вже плоди. Тут зелененькі лохіна. Тут теж щось сіло, якісь квіточки. Там вон якісь теж гарні. Тут от вушка, тут маки минулорічні, які сіялися. Тут теж вушка такі гарні, вони як вони розрослися. Один росточок минулого року посадила, і он вже який кущ. Ще така хоста, якась троянда, лілія скоро буде. Так, подивимося, що тут ще у нас. З цієї сторони сіяли от матіоли минулого року, от вони знову проростають, саме насіялись. І айстри самі насіялися. Минулого року були. А тут ще будуть ці, як це воно називається, такі білі великі квіти. Тут і там кущики. А тут ще оця класна також ця, як це забула теж назву. Ладно. Тут теж гібіскус посіяли. Тут навіть він, навіть, мені здається, і навіть і зійшов уже гібіскус трошки. Може, а он щось проростає. І тут, от дивіться, повинен бути гібіскус. Проріс з насіння висіяли. Так, тут у нас величезний такий вже розсада помідорів, дивіться. І капуста кольрабі он яка. І такі помідори, і така капуста різна. Кому треба розсада? Пишіть, скільки багато. Так, тут багаторічно сіяли матіоли, вон яка, дивіться, класно, теж виросла. За 2 тижні отака виросла величезна. Потім, що тут вже порозсаджували перці в теплиці. Там ще от капуста. Оце те, що ми з вами сіяли. Такі айстрочки. У папи краще виросли айстри теж. От тут ще різні такі. Це флокси. Оце у мене проросли флокси теж так от. Не дуже гарно. Це от ці гвоздики теж отак от з насіння виростила. Потім це у нас що? Тут дині, кавуни, огірки якісь, ну тут різні так карта розсада.
Що тут вишеньки, вон, дивіться, які вишні, черешні вже є. О, курочки зараз до мене побіжуть опять. Вони люблять, коли хтось до них підходить. І так зразу відразу бігуть, да? Біжуть до мене. Хто тут, що ти там нам принесла? Такі красуні, курочки. І Петя з ними. Так, тут що у нас проросло теж проросла оця матіола багаторічна. Вон як вона вже. Он як класно проросла. Тут що, ротики сіяли, ще отакі ротики. Теж вони тут, я бачу, трошки проросли. Ще от за 2 тижні отакі маленькі. За 2 тижні. Матіола вже трошки більша. Матіола класно проросла. Багаторічна, от, тим паче ще буде. Тут от така цибуля далі продовжується. Там от тут рукола. Ця от, що ми минулого року сіяли, вона отак сама озима, а там от величезна така петрушка. От дивіться, яка теж прям. Там от бистренько вам засніму, яка картопля вже проросла. Ту, що ще сіяли, вже не знаю, може місяць назад, чи коли це воно. Вон щавлік наш проріс. Вон як же картопля проросла, бачите? Теж класно. Така красота. І далі ще подивимося, що там ще у нас на городі проросло. Вон там яка класна ця, як це її звуть, смородина. Тут теж, о, тут ми сіяли любисток. І може щось тут проросло. Бачите, любисток. Вон любисток сіяли теж тут. Вон якісь теж тут цікаві різні. Теж ми сіяли різні. Трошки вже попроростали. Вон редиска, видно, як гарно попроростала. І горошок трошки, вон цілий рядок редиски. Тут он ці горки, огірки. Класні, тут рукола, дивіться, за 2 тижні як проросла. З насіння рукола. І тут теж редиска. Різні якісь тут ще теж сіяли, багато різного чого. Вон там, а то ще раніше сіяли салат, вон який вже салат величезний, бачите? І горох, і салат, і кріп цей, окріп. Кріп отакий от, багато всього. Різні редиски, тут малина. Малина яка величезна. Така красота, картопля. Тут теж морковка якась така, різна зелень, городина. Такий великий город. Туди продовжується. Це від кротів такі, відпугувачі від кротів. Петрушка вон така сама по собі росте. І от такий гарний у нас город. Всім чудового дня. Засняла вам огляд городу. Середина травня якраз. Тут у нас ще, дивіться, ці засніму, жимолость покажу.
Жимолость ягоди. Де це воно тут у нас жимолость? Он які ягодки висять, бачите, хто ще не бачив. Такі довгенькі. От вони тут. Теж тут красунчики. Вони будуть потім фіолетові. Такі, і там ще кущик теж жимолость. І тут ще треба тут дополити. Щось воно таке тут пересохше. І тут треба теж полити грядки, щоб вони краще проростали. Всім чудового дня. Всім пока-пока.